Народні депутати вшанували жертв фашистської окупації. Річницю визволення в'язнів нацистських концтаборів до Освенціма, що в Польщі, привезли квіти представники партії «Християнсько-демократичний союз». За час Другої світової війни тут катували понад мільйон триста тисяч осіб, мільйон з них – євреї.
Ciotka moja poszła do krematorium, w tym, jak żeśmy tam stali, to ja zostałam samemu.
Поранених військовополонених та польських євреїв тут знищували у газових камерах циклоном Б. Щодня в таборі закатовували до двадцяти тисяч в'язнів.
Апостол Павло колись сказав: не давай злу побороти тебе, але перемагай зло добром. От це добро людське ми повинні нести, але щоб його зрозуміти, його вагу і ціну, треба прийти і поклонитися цій землі.
Жінкам обстригали волосся, з нього ткали полотно. На дітях, особливо близнюках чи карликах, проводили медексперименти. За даними істориків, в цих стінах мучилося понад двісті тисяч дітлахів, вижили лише шість сотень.
Приходять сюди і дивляться, усвідомлюють, плачуть. Це є таким добрим застереженням, щоб ніколи не повторилось те, що пережило людство під час Другої світової.
Історикам відомо про вісімсот спроб втечі з цього концтабору. Майже двісті з них завершились успіхом. Однак за втечу карали або ж родичів в'язня, або ж друзів по бараку.
За трех поляков, которые бежали, три человека, две, здесь повесили двенадцать в сорок третьем году. И смотрите, если видишь двенадцать товарищей, то уже перестаешь думать о побегах, потому что наказывали товарищей.
Натомість Україна до створення таких музеїв концентраційних таборів сталінського режиму ще не готова.
Напевне, ще не прийшли ті люди, які б думали саме так, ціннісними категоріями, а не, можливо, якимись відсотками, там, е- <clears throat> вимірюючи е- перспективу країни е- тільки власною кар'єрою, власними планами.
Освенцім щодня відвідує до десяти тисяч туристів зі всього світу. Значна частина з них із Німеччини.